Haunting the Hunter. Огляд книжечки.
Scratching at my veins, I can't cut you out. Addiction in the dark.
Розглянемо цю книжку більш детально. В даній книжці у нас є три основні лінії, можна так сказати, навіть сюжетні. Одна основна – це прям сюжетна, сюжетна лінія про брата і сестру. Так стається, що батьки цих двох головних героїв, брата і сестри, вони були учасниками, навіть засновниками дуже сумнівної секти. І свою доньку вони виховували лише для того, щоб принести її в жертву, що насправді не дуже подобалося її старшому брату. Тому вони вирішили порішати батьків і втекти, заховатися. І поки він приховує свою сестру від всіх інших учасників секти, він потрошки їх прибирає. Це основна сюжетна затравочка книжки. Але особливість цієї книжки ніхуя не в цьому. Другий момент, який ми розглядаємо в плані сюжетно-любовних стосунків, скажімо так, це наша сестра головного героя. Її звати Каліста. І у неї є деякі магічні здібності. Вона може бачити те, чого не бачать інші, відчувати те, що не відчувають інші, і так далі. І ось в неї в житті відбувається деяка зміна. Тому що вона привернула увагу невідомої, містичної, майже демонічної або демонічно подібної істоти на ім'я Алабастер. Він тихенько почав спостерігати за нею. Моментами він навіть дозволяв відчути свою присутність буквально на фізичному рівні. І з кожною такою їх комунікацією його інтерес все збільшувався і збільшувався. Тому друга лінія, яку ми спостерігаємо, це як буквально Каліста буде будувати, можна так сказати, стосунки з демоном або щось тому подібне, і це теж дуже цікаво спостерігати. Але якщо ви думаєте, що особливість цієї книжки в цьому, ні хуя. Ми повертаємося до нашого головного героя, якого звати Кейт. І Кейт теж дещо відчуває, трошки майже те ж саме, що його сестра, але він буде відчувати вас. Тобто третя сюжетна, скажімо так, лінія, любовна лінія, це головного героя і читача. Любовним інтересом головного героя будете ви самі.
А тепер пройдемося по тому, що мені сподобалося, а що мені не сподобалося. Перший такий креативний плюс, який я просто дуже сильно зацінила, це тригер-ворнінги. Не тому, що вони якісь особливі, хоча тут є моментики, але найприкольніше те, що тригер-ворнінги в цій книжці буквально оформлені як меню. Дякую. Нарешті, нарешті це хтось зробив, бо це, я не знаю, наскільки це оригінально, але це, блядь, мені неймовірно сподобалось. Я зацінила. Наступне, що я виділила, це любовна лінія між Калістою і Алабастером. Вони були ахуєнні. Мені дуже сподобався цей персонаж. Це така динаміка. Ми маємо, що він щось подібне демону, тому у нього є свій такий своєнравний характер, хитрощі, сарказм, флірт і багато чого всього іншого. І з цього можна зробити невеличкий мінус, але саме стосунки цих персонажів мене цікавили найбільше при прочитанні даної книжки. Це якби ж не основна затравочка, але виходить, що якби вони присутні більшу частину книжки. Але не зважаючи на це, ви все одно будете кайфувати, тому що їх стосунки – це що-то з чим-то, чесне слово. Я дуже сильно хвилююсь за їх пару. Ця книжка – це частина дилогії. Тому є друга частина, яка вийде в цьому 2026 році, яку я обов'язково нахуй куплю. І я дуже хвилююсь за їх стосунки, я за них дуже сильно вболіваю, бо вони неймовірна пара. Ну, ми не будемо рахувати за другу пару для порівняння за читачі головних героїв, до того ми ще нахуй повернемося. Основна сюжетна пара з вигаданими персонажами – це ось ці двоє, і вони неймовірні. По сюжету. Я б не сказала, що воно починалося дуже цікаво. Мені подобається, що воно не почалося настільки заплутано, як би могло бути, тому що більшість мотивації сюжету у нас будується на невеличкому переказі минулого персонажів. І тобто, якщо б можна було би замудрити, ми би повинні спочатку були розплутати те, що було в минулому, чому ми дійшли до того, що вони роблять зараз, а потім розплутувати наслідки того, що вони хочуть робити. Тут такого не було, і що мені сподобалось. Тобто ми починаємо, ми розуміємо загальну концепцію. Були батьки, які заснували секту, вони хотіли принести в жертву Калісту, Кейду це не сподобалося, він їх порішав, дякую, до побачення. Все, база, більше мені деталей про цю секту. Воно якби цікаво, але не настільки обов'язково на початку. Це непогано, але все одно відчувалося, трошечки нудно. Не те, щоб прям дуже, тому що Коли вам нудно від основного сюжету, ви відволікаєтесь на дещо інше, я вам обіцяю. Ну там буде на що відволікатися. Що на Кейда, що на Алабастера. А уже в процесі читання, під кінець, дякую дуже, сюжет трошечки розвинувся в більш цікавому руслі. Але це буквально зроблено, мені здається, для кліфхенгера. Я б не сказала, що тут кліфхенгер дуже величезний, тут його навіть в зносках тригер-ворнінгів нема. Але сюжетно воно вас зацікавить от якраз, блядь, сука, під кінець. Хоча, мабуть, основним кліфхенгером вважається дещо інше, але ми теж до того повернемося. Тому сюжет, він непоганий. І я б сказала, що він не прям дуже оригінальний, тому що «Демони плюс секти» – це вже третя книжка, яку я читаю, ну, пов'язану з такими подіями. Але кожна історія пов'язана з ось таким чимось, воно доволі можна креативно розвинути. Тобто ми розуміємо якусь базову концепцію, але от під кінець воно дійсно обіцяє, що сюжет може розвернутися так, що ви ще здивуєтесь. В плані читання цієї частини, чесно, воно не нудно настільки, що вам хочеться закинути, але чесно, чесно-причесно, весь сюжет останнє, що буде їбать в цій книжці. Ну, чесно, блядь, ну, якщо ви берете цю книжку, ви берете її заради того, заради чого вона популярна в буктоці, а саме те, що ви, блядь, головний любовний інтерес. Тому переходимо до цього моменту. Ця книжка позиціонує себе як книжка, яка ламає, пробиває четверту стіну. Що це значить? Це значить, що ви любовний інтерес головного персонажа. Тобто ви буквально занурюєтесь в їх реальність, а вони занурюються в вашу. Це як, не знаю, між простором і часом. І це перша книжка в моєму житті в такому напрямку. Тому я не можу судити її занадто строго, тому що, можливо, є дійсно кращий підхід до цього питання. Але можу сказати, що якщо ви ніколи не читали щось подібне, це буде викликати у вас дуже дивні відчуття. Моментами це буде трошки крінжово. Моментами, блядь! Це буде... Я не знаю, які емоції описати це. Знаєте, от коли вам дуже крінжово від того, що вам це подобається. От, блядь, у вас будуть такі моменти. Але це, блядь, що-то з чим-то. Це дуже дивно. Тому що, з одного боку, ти розумієш, що це, блядь, йобана книжка! Просто книжка! А в момент, коли ти читаєш деякі моменти, ну тобі трошечки навіть стрьомно, тому що Мені здається, основна дивина в тому, що ваш мозок буде пам'ятати, що ви читаєте книжку, що це нахуй вигадка. Але якщо ви емпатична людина або людина, яка любить часто занурюватися в книжковий всесвіт, от як шифтінг, грубо кажучи, в якісь моменти ви можете забувати, що це книжка. І це лякає, дивує і просто викликає неймовірну кількість нових відчуттів. Мені це дуже сподобалось. Повертаючись до питання кліфхенгеру. Я б не сказала, що сюжетно це рахується за кліфхенгер, якщо ми основний сюжет розставляємо. Там просто іде цікавинка, яка не змушує вас хотіти чекати другу частину. А на мою думку, і я думаю, на думку авторки, основним кліфхенгером було те, що ваш і наш любовний інтерес, ну тобто головний герой, обіцяє в кінці, що як тільки він вирішить всі нагальні питання сюжету, скажімо так, він повернеться до питання, щоб нас знайти. І я знаю, наскільки це дивно звучить. Це дуже дивно звучить. У мене стільки емоцій, я навіть, блядь, я хочу ахуєвати, ридати, я не знаю, сміятися, ховатися. Це дуже дивно, це дуже дивно, дуже-дуже дивно, блядь. І це звучить прям багатообіцяюче.
You are mine, little ghost. I will find you, and when I do, there will be nothing left of me but you.
Я знаю, що у цієї книжки не такий високий рейтинг на Goodreads. Ну, можливо, за мірками наших видавництв, коли у книжки оцінка 3 з копійками, це їбать популярна. Я так не вважаю. Зазвичай, перед тим, як читати книжки, я дуже сильно досліджую Goodreads, тому що я не беру тільки те, що дуже популярне. Але ця хуйня зламала систему. Я навіть не дивилася на Goodreads до того, як вона до мене приїхала. Я її побачила, я почула, про що там, і я така, блядь, мені піздець, як цікаво. І на Goodreads, ну, доволі специфічні відгуки. Тому що багато хто критикує цю четверту стіну, яку авторка намагалась зламати. Я можу сказати, що це не виглядає ідеально. Ця книжка відчувається як пілотною. І я дуже сподіваюся, тому що, ну, авторка обіцяє, що в другій частині люди, які читали першу, отримують все те, чого їм не вистачило в першій. Що сюжету, що стосунків, що як би це не описати, що відбувається між головним героєм і мною, вами, читачами. Ну, коротше. Я не скажу, що це дуже погано. Я не скажу, що я би поставила низьку оцінку. Це дуже специфічно, і, можливо, якщо хтось би шарив в такому напрямку сюжету, це, можливо, було б не так добре, як би хотілося. Але я би не поставила 3. Тобто, незважаючи на те, що там погані відгуки, Це було very interesting, я скажу. Ну, я не пожалкувала, що я це взяла. Просто основний момент в тому, що авторка зараз має в своїх руках величезну силу. Вона або зробить цю книжку ще кращою, і тоді недоліки першої книжки перекриються другою, або зіпсує все просто нахуй, і це буде мега розчаруванням. Я не знаю, але я покладаю величезні, блядь, надії. Знайди мене, дорогеньке, знайди. Я не знаю, як би це можна було би провернути. Але, блядь, питання залишаються. Тепер перейдемо до мінусів, які стосуються безпосередньо питання четвертої стіни, тому що в сюжеті і в розвитку стосунків не головного героя з читачем я не знайшла великих недоліків. Так, сюжет починався трошки нудненько, але в цілому з цим змиритися можна. Закінчиться він теж not bad, я скажу. Романтична лінія другорядних персонажів, або, я не знаю, як це назвати, головні вони чи не головні після нашого Кейда. Ну, коротше, головна любовна лінія між вигаданими персонажами perfect. Прям неймовірно мені сподобалось. Тому тут залишаються саме недоліки при прочитанні особливості цієї книжки. Тут іде декілька видів комунікацій персонажа з читачем. Те, наприклад, коли він безпосередньо до нас звертається. Це непогано. Але є моменти, коли начебто він повинен був побачити нашу реакцію на якусь дію або на якийсь його коментар. Це не завжди може співпасти. Це доволі ризикований такий хід. Наприклад, коли він думає, що я повинна обуритися на те, що він зараз мені не дав, як би це дивно не звучало, я знаю. Але в той момент я сміялася. Я сміялася від того, як мені крінжово, від того, що мені подобається. Я не обурювалася. Але в книжці це звучало так, наче я, типу, бурчу на нього, а я не бурчала. І це ламає оцей процес шифтінгу. І таких моментів було не так багато, але вони були, і воно прям вибиває вас з потоку, що, ну, ламає невеличке таке враження. По-друге, тут дійсно йде просування цієї книжки за рахунок того, що це любовний інтерес головного героя. Але стосунків Калісти і Алабастера буде набагато-набагато більше. Авторка знову ж таки обіцяє, що Кейда в другій частині буде дохуя. І нас разом взяти з ним. О, я сподіваюся. Але в тій частині Це буквально, мені здається, прощупать почву. Якщо в другій книжці буде те, що хотілося б, це було б охуєнно. В цій його дуже мало. В кожному розділі Кейда є якась мінорна комунікація з нами. В деяких моментах така комунікація, що, блядь, мама не горюй, аж страшно і не тільки. Але в моментах ти думаєш, що, ну, ти читаєш основний сюжет, ти читаєш розвиток стосунків Калісти і Алабастера, і, ну, типу, ти втрачаєш оцю коннект з головним героєм, і це теж трошечки псувало атмосферу. Ще те, що, я не знаю, це мінус чи плюс, тут для когось своє. Головний герой позиціонується як morally grey, дуже unhinged, тобто дуже сумнівного характеру, з сумнівними вчинками, ну, коротше, база, да? База ґрунт. Але, так, в діях сюжету, ну, типу, він виглядає сумнівним челіком. Але зазвичай сумнівний morally grey персонаж в більшості випадків, його цей сумнів, да, оце питання моральності, розкривається в розвитку стосунків з іншими персонажами або головною героїнею. Так як головна героїня тут ви або я при прочитанні даної книжки, я б не сказала, що він по відношенню до нас був morally grey єм. Він був котічкою-заєчкою. Не скажу, що він був сапливо романтично, оце все. Ні, такого там нахуй не буде. Але у мене були приємні відчуття, коли він зі мною комунікував. Ну, типу, блядь. Там є моменти, які будуть викликати у вас крінж. Але в більшості випадків це дуже-дуже прикольно буде. Що мені найбільше сподобалося, от якщо ви тривожний читач, і от є якийсь напружений момент в сюжеті, і ви читаєте схвильовано, це просто це, за що я більше ціную можливість оцих чотирьох стін, це коли я читаю, дійсно хвилююся за те, що відбувається, і мені він каже: я тебе відчуваю, що ти хвилюєшся. Я така, блядь, да, конечно, а ти, блядь, бачиш, що в тебе відбувається? І він, типу, нас заспокоює. Блядь, це дуже кришозносне відчуття, нахуй, дуже Я боялася брати цю книжку в руки. Я дуже боялася брати цю книжку в руки. І я не скажу, що це якось дуже сильно на мене вплинуло, але, блядь, це дуже класні відчуття. Якщо ви ніколи таке не пробували, блядь, спробуйте, це ахуєнно! Це дивно, це крінжово, це моментами піздець збудливо, тому що якщо ви думаєте, що тут немає єблів, вона тут є. І не тільки між Калістою і Алабастером, а ще й... Ну ви поняли, да? Ну ви поняли. І якщо, наприклад, ви людина, яка дуже часто сидить в Character AI, бо я така людина, то це дуже схоже, тільки вам не треба друкувати відповідь. Ви просто насолоджуєтесь процесом! І це, блядь...
Коротше, який висновок я хочу зробити? Це не ідеально, якщо ви шарите в цій темі. Але це дивно цікаво, якщо ви хочете щось таке спробувати. Сама книжка як загальна глобальна концепція, навіть якщо ви не шарите в питанні четвертої стіни, не відчувається дуже сильною, але має потенціал, тому що це дилогія. І або при розгляді другої частини, коли вона вийде, ми будемо піздець розчаровані, або дуже їбать в захваті. Перейдемо до оцінки. Тут трошечки по-інакшому придеться оцінювати книжку, тому що я не можу оцінити сюжет як таковий, як загальну концепцію. Тому ми будемо ділити те, що ми маємо. Основний сюжет саме, пригод, скажімо так, починався на 4 з 10, але закінчився на 6 з 10. По тому, наскільки це дарк, незважаючи на достатню кількість тригер-ворнінгів, деякі з них цікаві, тому що коли я дійшла до тригер-ворнінга, який називається «Тостер», я навіть боялась уявити, що ж там з ним буде. Я дійшла. Не буду казати, що це значить. Але багато, тут дуже багато різноманітних приколдесів, чесне слово. Наприклад, використання незазначенням садового шлангу мені сподобалось. Але це просто смат література. Єдиний момент дарку – це питання тортур. Питання тортур, якщо ви хвилюєтесь за персонажів головних, це трошки буде боляче. Я навіть сплакнула, мені здається, від переізбитку емоцій. Тому я би поставила як дарку це десь 2 з 10 і не більше. Ну, саме от питання фізичного насильства, тортуру, таке інше. В плані от таких темних сексуальних дарк-сюжетів smut? О, да, smut то такий там smut, що, блядь, піздець. Тепер оцінимо стосунки. І спочатку ми оцінимо стосунки найлегші. Це Каліста і Алабастер. Тут я поставлю 7 з 10. Я просто сподіваюся, що у них все буде дуже добре в другій частині. Блять, але цей демонобог, демона істота, тому що ми до сих пір не знаємо, хто він є таким, але виглядає він, блять, як демон. Що з рогами на голові, що з хуєм в штанах. Він охуєнний, він дуже класний, він мені за характером дуже-дуже сподобався. Він просто грайлива киця. Ще одного моменту четвертої стіни. Наша комунікація з цим всесвітом, скажімо так, вона не буде закінчуватися на комунікаціях лише з Кейдом. Вас будуть відчувати більшість персонажів, і це іноді може лякати. Іноді, приємно лякати, іноді не дуже.
Eyes on me, little ghost. I know you're watching.
But you belong to me.
Щодо оцінки наших стосунків з персонажем, ну тут, мені здається, буде у вас індивідуально, тому що я не можу це оцінити прям об'єктивно. Але моя суб'єктивна думка наразі – це 4 з 10. Я ці 4 бали поставлю за прикольні сексуальні комунікації. І якщо ви спитаєте, як це можна було організувати, коли я тут, а він там, візьміть книжку просто, і все. І оце дивне відчуття його присутності, його обіцянка в кліфхенгері. Я заінтригована, ну, типу, я не можу це приховувати. Мені цікаво, дуже цікаво. Але наразі 4 з 10. Сподіваюся, скоро воно підніметься набагато вище. Головне, щоб, блядь, мені в двері ніхто, сука, не стукав, бо я обосрусь. Моя загальна оцінка цій книжці 6-7 із 10. Я думаю, що це тому, що я вперше читаю щось подібне. І це було охуєнно, неймовірно і дуже дивно, і моментами дуже крінжово, але це такі... Я люблю нові емоції. Це дуже нові емоції. Це неймовірно класно. Тому 6-7 із 10. Можливо, для людини, яка шарить, знову ж таки скажу, це буде не так добре. Ну, люди на Гудріці мають свою думку. Але я ставлю 6-7 із 10. Тут, блядь, піздець. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.